Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу з вами зараз зробити прогноз на двадцять п'ятий рік. Всі ви знаєте, що е, я вже робила прогноз на двадцять четвертий рік. А якщо вас це цікавить, заходите у списки відтворень, і там є папочка на двадцять четвертий рік. Дуже багато чого збулося, але я не любитель того, щоб робити якісь висновки, тобто підводити якісь підсумки. Кому це потрібно, будь ласка, заходьте і робіть підсумки ваші. Ось, дивіться, всі ви знаєте, я коли мішаю, я готуюся до розкладу. Перед тим, як включити кнопочку «Запис». І це перше, що вилетіло. Ви знаєте, у нас буде рік зеленої змії. Це дерев'яної змії. Тобто змія хитра, змія підступна, але і мудра. В цьому випадку я можу сказати, в чомусь е, цей прогноз буде для України та українців. Що може ця карта нам говорити? Вона нам може говорити про те, що це як попередження, увага, не закривайте очі перед чимось або перед кимось. Тобто зараз ми будемо дивитися, в чому, в чому саме хоче нас змія попередити на двадцять п'ятий рік, тобто на наступний рік. Я роблю розклад, зараз я вам скажу, зараз я скажу, тридцятого, вже майже тридцять перше, так? З тридцятого на тридцять перше вночі. Дивіться, зараз я докладу дві карти, і ми подивимося, з чому саме йде попередження від змії, якось символічно зеленої змії, на двадцять п'ятий рік. Світ, заключення, якийсь період закінчення чогось і, угу, цікаво. Ви знаєте, а, дивіться, нас змія хоче попередити, що дійсно двадцять п'ятий рік може закінчитись війна. Але закінчитись не повністю, це дев'яточка. Тобто Хм, дев'яточка. Це не десяточка кубків. Тобто це не повна перемога. Не повна. Давайте подивимось. Я хотіла взагалі-то розклад робити зовсім інакше. Три карти для України, як я зазвичай роблю, але вже тут сценарій пішов інакше. Давайте подивимося, що нам, який сценарій готує оце закінчення, тому що старший аркан світ говорить про закінчення. Бачите, тут такий і кружочок, тобто закінчення, мир, може, може і в прямому е, розумінні говорити про мир. Мир, але не повний. Мир не повний. Закінчення війни, але не повне. Тобто, я зараз докладу три карти. Дев'яточка монет, е, лицар мечів і четвірочка монет. Дивіться, ці, а, цей розклад може нам говорити про... Я цю карту не рахую сюди, тому що я не мішала толком. Але я ще, можливо, помішаю, і вона зміниться. Поки що ми дивимося як пропозиція. В принципі, її можна прочитати як пропозиція для України закінчити війну неповною. Дев'яточку тут маємо кубків, а ось тут дев'яточка монет. Тут у нас четвірка монет. Тобто, виглядає так, що мир не зовсім, тут немає обміну. Тут просто буде пропозиція нам, можна сказати, навіть від світових лідерів, від світових держав, країн, або завершення. Тут прочитати можна по-різному. Але і той, і той варіант може бути правильним. Тут дев'яточка монет може говорити, що не повністю, чому може бути перемога, бо не повністю будуть повернуті а, наші території. Що, це не значить, що це буде дев'яносто процентів. Ні, просто це буде неповне. Скільки процентів, я тут не буду зараз вираховувати. Але Україна може через якісь намагання, тому що ось е, лицар мечів е, дуже, за, дуже часто може говорити про, е, знаєте, такий тиск, словесний тиск, вимагання чогось наших територій, тобто вимагання якоїсь стабілізації. Зараз я викладу ще декілька карт. Я цю покладу тут, тому що мені чомусь, ось я спочатку вам сказала, що не, а, я її не, не, скажімо так, не викладала, не враховувала. Але я подивилася добре, вона може пропонувати якусь пропозицію. Зараз я докладу ще декілька карт.
Можемо і п'ять. Можемо і п'ять. Тут уже в нас сонечко випадає і ще щось. Ага, це дуже добре. Дивіться, сонечко, туз мечів і туз монет. Угу. І дуже швидко. Оцей туз монет взагалі стояв так, але ми його поклали, це не має значення. Знаєте, великого значення немає. Дивіться, напевно, я на цьому і закінчу. Тут у нас сімка монет. Тобто, українці, порада Україні, ну, не те, що набратися терпіння, трошки почекайте. Дивіться, тут випадає дійсно, у нас виходить хороший період. Я колись говорила і неодноразово, що при цій владі, яка в нас зараз є, у нас нам не чекати перемоги. Зеленський не прийшов для того, щоб Україна перемагала. Про це я не буду тут говорити, це у кожного своє бачення, і я говорю про своє. Ви прийшли до мене на канал, я говорю, говорю свій, своє бачення, розказую про своє бачення, і плюс е, е, з досвіду своїх розкладів. Хто пам'ятає мене на початку, я дуже толерантно відносилась до Зеленського. Хоча я була не за те, щоб його, верніше, я була проти е, того, щоб його вибирали. Гаразд. Це для тих, хто перший раз прийшов на канал. Дивіться, що ми бачимо тут. У нас випало сонечко. Сонечко може говорити про якусь хорошу новину, якась може прояснитися ситуація, якась правда може вийти на поверхню, різка, болюча, але це шанс швид, швидко, швидко, швидко. Але до чого швидко? Ось тут, значить, швидко. Якщо би було, так як я сказала, так, значення інколи має, так, але швидко ем, здобути якусь перемогу, якесь щастя, якесь удачу, якусь територію доповернути. Пам'ятаєте, у нас тут була дев'яточка? Ось цей туз може бути до того, щоб повернути. Тобто, можна сказати, що карти натякають нам, що в двадцять п'ятому році у нас може вийти дуже різкий шанс а, доотримати території, які ми втратили. Тобто, які були окуповані а, ворогом. Тут тільки запитання, які саме території? Ті, що до двадцять другого е, року, так? Тобто ті, які після двадцять другого року захопили рашисти. Чи ті, які були ще після, здається, дев'яносто першого року, так? Кордони. Але там е, теж свої нюанси.
З Кримом, маю на увазі, до чотирнадцятого, давайте скажемо так, до чотирнадцятого року. В чотирнадцятому році захопили Крим і захопили Луганську, Донецьку області. Не всі, але м, якусь частину. Дивіться, я не буду зараз е, дивитися саме, м, тому що це вже, ну, скажімо так, якщо я зараз буду докладати, це значить, ми маніфестуємо собі якесь бажання. Давайте це залишимо для енергетичного простору Землі. Я сподіваюся, що ми повернемо все. Але реалістично я цього не бачу. Я цього, скажімо так, у такий швидкий термін, саме на двадцять п'ятий рік, ну, щось, чомусь от інтуїтивно відчувається, що це нереалістично. Карти показують, що ми можемо вийти на дуже високий рівень. Чудовий розклад, відверто вам кажу. І я вже говорила, китайці говорять, що найкраще після туза, якщо випадає туз монет, не, в, ем, не випробуйте долю. От і я не хочу випробувати долю і не буду докладати. Тобто ми залишимо ось так, як є. І будемо чекати результату. Будемо чекати на чудо, яке прийде на наступний рік. Е, від чого нас попереджає? Тобто, ну, я вважаю, що тут дуже хороший розклад. Цікаво буде почути вашу думку, як ви вважаєте, як ви бачите, можливо, ви теж інтуїтивно відчуваєте е, майбутнє України. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Я бажаю нам у новому році щастя, здоров'я, любові, повернення наших територій, повернення наших полонених а, і процвітання Україні, щоб Україна стала незалежною державою, суверенною державою з українською мовою. Вибачайте. Хочеться процвітання Україні, хочеться прозріння нашого народу, народу України. Любові, щастя вам, мої дорогенькі. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!